З вогню та в полум'я. Після задухи та спеки нас вкрило сезоном дощів. В такі похмурі деньки з дощем і калюжами хочеш почути дещо приємне. Як щодо нових частин Call of Duty і екранізації Silent Hill, а про масштабний злив шостої GTA вже теж чув? Сідай, лягай, біжи чи йди, різниці нема, просто виділи 5 хвилин свого життя ігросвіту. Я Андрій Безсовісний, і ти знаходишся на каналі ARTline. Розпочнемо з найцікавішого. Декілька днів тому хтось злив в мережу тестовий білд Grand Theft Auto 6. Сумнівів у тому, що перед нами шоста частина, немає. На жаль, ми не можемо показати кадри та ролики з гри, так як Rockstar швидко блокує такі відео. Відшукати злив ви можете в інтернеті, а тим часом ми відмітимо, що головних героїв буде два – латиноамериканка і Реднек. Події відбуватимуться на півдні США, або в Vice City, або в Майамі. Підтверджується дуже багато теорій, висвітлено безліч механік, яких не було в попередніх частинах. Вбийте в пошуковик запит після перегляду цього відео і відпишіться в коментах, чого чекаєте від шостої Grand Theft Auto. Stalker 2 – багатостраждальна гра, якій не всміхається фортуна. Проекту не таланить з самого початку, а останній переніс і взагалі змушує замислитись над тим, чи відбудеться його реліз в 23-му. Минулого тижня гру перенесли на іншу дату. Нагадаємо, спочатку вона повинна була вийти в грудні 22-го, потім весною 23-го, а тепер приблизно зимою того ж 23-го. З чим пов'язаний переніс, поки невідомо, а ігри без точної дати релізу в Microsoft підпорядковуються певним правилам. Компанія повертає гроші за передзамовлення, тому фани почали бити на сполох, мовляв, гри взагалі не буде. GSC вже висловились стосовно цього. Stalker 2 бути, та поки точної дату релізу очікувати не варто. Тим часом можемо послухати один з саундтреків до гри, який компанія нещодавно залила на свій YouTube. Настав час трейлерів. Щоб не розтягувати хронометраж цього відео, ми швидко пробіжимось по головних. Релізний трейлер Ісонзо, шутера про Першу світову, вже можна знайти в мережі. Це третя гра від розробників Таненберг і Верден. Розповість вона про італійський фронт. Автори God of War Ragnarok постійно підігрівають інтерес до гри, і тепер ми можемо побачити сторіс трейлер, який злегка дає зрозуміти, на що чекати в другій частині. Tekken 8 теж оновився трейлером. Відео створено на двигуні гри, тому саме так і виглядатиме її gameplay. Яке залізо знадобиться для нової Call of Duty Modern Warfare 2 і ремейку Dead Space? Для першої гри достатньо бюджетної ігрової збірки з відеокартою на 3 ГБ пам'яті і 4-ядерний проц, тоді як для Dead Space вказали 8 ГБ оперативки і значно новіший шестиядерний i5 8600. Відеокарту не вказали, та для обох ігор радимо Nvidia GeForce GTX 1660 для високих налаштувань. На сайті нашого інтернет-магазину ви завжди зможете знайти ігрову збірку своєї мрії, тож не соромтесь, заходьте на ARTline і обирайте свого улюбленця серед більше ніж 2000 кандидатів.
Uncharted Legacy of Thieves справді вийде на ПК 19 жовтня. Про це ми казали раніше, тому частіше відвідуй наш канал, щоб не пропустити найсвіжіше. Збірник коштуватиме 50 євро. Портом займається студія Iron Galaxy, відома за портом Batman Arkham Knight. Нова екранізація Silent Hill – це саме те, що потрібно. За неї взявся режисер Крістоф Ганс, який у 2006-му вже відзняв один Silent Hill. Режисер повідомив, що розкадрування нової екранізації вже відбулось. Нова частина жодним чином не пов'язана з попередніми, але створюється з повагою до першоджерела. Також Ганс сказав, що в кіно будуть посилання на PT, демку Silent Hill, якою займався Кодзіма разом з Дель Торо. Схоже на те, що режисеру відомо про розробку нових частин серії і ремейку другої частини. Життя стає цікавішим з кожним днем, а тим часом підписуйся на наш канал і став лайк цьому відео. До нових зустрічей!